Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російсько-терористичні війська 61 раз обстріляли позиції українських військ. Епіцентром вогневого протистояння залишається Донецький напрямок. Найгарячіше було поблизу Авдіївки та Троїцького, захисників яких ворог накривав впродовж доби вогнем мінометів 120-го та 82-го калібру. Зі 120-мм мінометів противник гатив по опорних пунктах в районі Кам'янки, Кримського та Луганського. Наші позиції поруч Опитного обстрілював з 82-мм мінометів. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів російські найманці намагались поцілити в оборонців Авдіївки, Пісків, Невельського та Опитного. По позиціях в районі Луганського та Кримського били з озброєння БМП. Неспокійно вчора було також і на Маріупольському напрямку. З мінометів 82-го калібру ворог обстрілював опорні пункти в районі Тарамчука та Красногорівки. По захисниках Водяного, Красногорівки, Павлополя та Лебединського відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Проти морських піхотинців у Широкиному ворог застосував зенітну установку ЗУ-23-2. В районі Гнутового та Водяного активізувались вчора ворожі снайпери. На Луганському напрямку найбільшу вогневу активність російсько-терористичні підрозділи проявляли поблизу Новозванівки, захисників якої накривали вогнем з великокаліберних кулеметів і мінометів 120-го та 82-го калібру. По позиціях поблизу Новоолександрівки ворог бив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Аби подавити вогневу активність ворога, сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Трьох українських воїнів було вчора поранено.